Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу поговорити про те, як же майстер з реконструкції та модифікації волосся зробити кожного свого клієнта постійним. Успішна кар'єра в б'юті-індустрії – це не лише про техніку, це і про те, як ви можете працювати, спілкуватися з клієнтом. Якщо ви хочете, щоб кожен клієнт ставав вашим постійним клієнтом і більше того, рекомендував вас друзям та знайомим, дотримуйтесь цих простих правил. Правило перше. Перше враження – це ключ до довіри. Повірте, клієнт оцінює майстра ще до початку процедури. Охайний вигляд, організоване робоче місце, щирий інтерес до потреб клієнта – це все те, що підкупає клієнта одразу. Клієнту важливо, щоб ви вислухали його страхи, побоювання, його очікування, якого результату він очікує. Також йому дуже важливо, щоб всі його питання ви змогли закрити, щоб у нього не було жодних сумнівів стосовно того, який результат після процедури він отримує. Правило друге. Знання продукту – це ваш козир. Повірте, клієнти цінують експертність. Не бійтеся пояснювати клієнту кожен етап вашої роботи. Не бійтеся відповідати клієнтам на питання. Дуже часто клієнти питають, а який склад ви берете, а чому саме цей склад, а яка температура буде, а чому саме ця температура? Не бійтеся відповідати клієнту на ці питання. Повірте, він не побіжить потім в сусідній магазин, не купить собі все це і не піде собі сам робити цю процедуру вдома. Ну, не буде цього. Але багато клієнтів, я не кажу, що це всі, багато хто з клієнтів, особливо ті, у яких це вперше або до того був якийсь невдалий досвід, їм важливо розуміти оці всі процеси задля того, щоб всі свої побоювання і страхи прибрати. Не бійтеся їм про це розказувати. Навпаки, вони тоді будуть розуміти, ага, я в руках майстра, який розуміє, що і для чого він робить. Розуміє, що він в руках професіонала, і він таким чином заспокоїться і перестає боятися того, що його волосся можуть спалити. Не забувайте навчати клієнтів правильному догляду. Якщо ви хочете, щоб ваші клієнти ходили довго з процедурою, а для них це завжди показник, що о, нічого собі, я там я півроку, я вісім місяців з процедурою ходжу. Якщо ви цього хочете, не забувайте навчати клієнтів правильному домашньому догляду. Не забувайте їм пояснювати, як правильно мити голову, як наносити шампунь, який, як шампунь підібрати, як розуміти, чи шампунь підходить. Не забувайте їм пояснювати, маску, бальзам чи кондиціонер треба наносити на їхнє волосся. Не забувайте їм пояснювати, який саме термозахист їм підходить і так далі, і тому подібне. Бо з усіх оцих дрібничок складається правильний домашній догляд, і е, це дає змогу клієнту ходити з процедурою на два, а то й три місяці довше, ніж якби він мив голову незрозуміло чим і взагалі погано доглядав за своїм волоссям вдома. Правило чотири – це індивідуальний підхід. Їм дуже важливо ваша зацікавленість в їхніх якихось життєвих історіях. Коли ви пам'ятаєте, де вони працюють, або там, що у них там є діти, або у них там є собачка, кошечка. Ці всі моменти роблять їх особливими. Вони розуміють, що коли вони до вас приходять на процедуру, це не просто якийсь механічний процес. Прийшла, сіла, зробила процедуру і пішла. Ні, вони розуміють, що ви пам'ятаєте їх, що це те, що вони вам розказували минулого разу, це не було повз вуха, а ви спілкувалися, і це дуже важливо, і це дуже підкупає. Ну і, звичайно, не забувайте давати якісь індивідуальні рекомендації вашим клієнтам, там, наголошуючи на тому, що там конкретно вашому волоссю підійде оце, оце і оце. Це теж дуже сильно підкупає, оцей індивідуальний підхід, так що не забувайте про це і робіть на цьому акцент у спілкуванні з вашими клієнтами. Завжди треба бути на зв'язку. Зрозуміло, не двадцять чотири на сім, але покажіть клієнту вашу зацікавленість в тому, що вам не байдуже, що буде з волоссям через там два-три тижні після процедури. Особливо, якщо цей клієнт прийшов до вас вперше. Напишіть, спитайте, які враження, чи все влаштовує, чи, можливо, є якісь моменти, бо дуже часто у клієнтів там, ой, у мене там після кератину стало жирне волосся. Да? Всі ми знаємо, що це не довготривалий ефект, але якщо ви клієнту про це не пояснили на процедурі, він прийшов додому і ходить два тижні з жирним волоссям і думає, що це там кератин таку е, штуку з його волоссям зробив. І якщо ви йому напишете, ви йому поясните, чому саме так, коли це пройде і так далі. Клієнт заспокоївся, ви спокійні, що клієнт не переживає, вони будуть бачити, що вам не байдуже за той результат, який клієнт отримує після процедури, і що ви на зв'язку, що ви відкриті до спілкування, і це дуже сильно підкупає. Не забувайте створювати атмосферу. Це дуже важливо, бо клієнт же ж приходить не тільки за послугою, клієнт ще приходить за емоцією. Прийти, просто відпочити від своїх буденних справ, бо наша процедура – це не манікюр, який там годинка, годинка двадцять і все. У нас клієнти сидять і по три, і по чотири години. За цей час вони можуть і <laughs> декілька фільмів подивитись, розказати історії з половини свого життя, випити декілька чашок кави або чая, поспілкуватися з вами. І оця атмосфера, якщо клієнту комфортно оці три-чотири години знаходитись в вашому кріслі, це в першу чергу ваша заслуга. Роблячи процедуру, так, її треба робити якісно, але не, не забувайте про те, що і атмосфера під час цієї процедури повинна бути максимально легка, розслаблена, позитивна, щоб клієнт, вийшовши з вашої студії, відчував задоволення не тільки від того, що у нього тепер гладеньке блискуче волосся на декілька місяців, а ще оцей приподнятий класний настрій. Не бійтеся періодично робити вау-ефекти. Що я маю на увазі? Ну, припустімо, ви зробили процедуру, і у клієнта явно є забруднення на шкірі голови, да, там десь може там лупа і так далі. Пілінг робити, ну це і довго, і не дешево. Зробіть скраб, і клієнту приємно. Він запам'ятає, що от мені таку галочку вам поставить за те, що ви зробили йому таку приємність. Ви будете більш задоволені результатом, бо на відео після, да, ніде не буде нічого зайвого. Або, припустімо, клієнт до вас вперше прийшов, він взагалі не розуміє, що і як робити. Детально йому розпишіть все по домашньому догляду, порекомендуйте йому засоби з домашнього догляду, причому на різний ціновий сегмент, щоб клієнт міг обрати те, що йому більше по гаманцю підійде. Для вас це не важко, а для клієнта, повірте, це вау-ефект, і він це запам'ятає. Ну і теж таке правило, воно, в принципі, достатньо теж важливе. Не забувайте залишати по собі приємне враження. Не лініться дякувати клієнту за те, що він вас обрав. Не лініться іноді робити якісь знижки, особливо вашим постійним клієнтам, які вас рекомендують друзям та знайомим, бо іноді один клієнт може за собою ще десятьох привести. Не лініться зробити якусь знижку або подарувати якусь мініатюрку з домашнього догляду. Клієнта ще це більше підкупить. Він буде розуміти, що вам максимально важливо те, що він вас рекомендує. По-перше, вам важливо те, що він вас обрав, і ще важливо те, що він вас рекомендує. Так що про це не забувайте, бо ви прекрасно розумієте, що майстрів зараз дуже багато, але клієнтів ще більше. І класних майстрів теж дуже багато. Б'юті-індустрія – це не тільки про б'юті, це і про сервіс. І про це ніколи не можна забувати. Я дуже сподіваюся, що ці мої такі простенькі правила допоможуть вам кожного свого наступного клієнта перетворювати на постійного, і він вам ще з собою буде приводити друзів та знайомих, і таким чином ваша клієнтська база буде повністю забита, а отже з цим у вас буде і професійний, і фінансовий зріст. Я вам цього дуже щиро бажаю. Тож не забувайте бути найкращим майстром для ваших клієнтів не тільки з боку якості процедури, а й з боку сервіса.